Продолжение съемок фильма «Коростишів». Що я можу сказати про наш город? Наш город, наше місто красиве. Тільки тут живуть такі люди, як Аліна. Що харять це місце, плюють. Ось всяка фігня, що це? Це якісь... Та ладно, проще буде пригнутися. Ай, короче, мусор які-то, короче. Якісь зубки валяються. Десь якісь недостройки, десь якийсь мусор. Ну це ж все люди роблять. А потім скажуть, що наше місто погане. Ну що це таке? Я взагалі не розумію таких людей, які оце не люблять наше місто. Оце, блін, не живіть тут, чесне слово. Не подобається, не живіть. Да, Аліна? Аліна, можна у вас взяти інтерв'ю?
Що?
Дівчина, можна взяти у вас інтерв'ю?
Ну, конечно.
Ось ще один мусор. Да. Значить, панно Аліна. Панно Аліна. Що ви могли б сказати про своє місто? Понятно. <laughs> Нема девочка.